Всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Як ви бачите, ну от я тут починаю зйомку відео, починаю своє виживання. Я до сих пір не можу ніяк вирішитися, чи мені випускати відео, чи мені не випускати відео. Наразі добуду дерево, просто добуду дерево. Опа. Хм. Тобто ще шукати ще драконів, їх вирощувати. Бо я чула якогось дракона. Буду його приручити. Можливо, будуть сховатися на безпечне розстояння, щоб ви... щоб тут... Ти хто? Корова. А я думала, що це не корова, я думала, що це якийсь дракон. А ж він так буде налякати. Опа. Опачки. Ну, що, ну, що про драконів вам сподобається. Надіюся на то. Подобається. А там що таке? Треба доплисти якось, тільки треба спочатку ще скрафтити ще й лодочку. Все таке. Щоб доплисти не, якби не пош, якби не пішки, ти би по-інакшому не вийде доплисти. Треба добути стак дерева. Що навряд чи я зможу добути стак дерева. За тільки то часу. Надіюсь, що зможу, бо я дуже хочу добути стак дерева. Що, ну, ну, те продовження серіалу буде виходити від завтра кожного дня. Обіцяю вам. Хто любить, звісно ж, дивитися серіал про покемонів. Відео буде кожного дня виходити. Це я вам точно можу обіцяти. Що за звуки? Ви дракон якийсь прийшов. Та не може бути, що дракон якийсь приходив, я не вірю. Так, скільки тут дерева? О, ого. Що? Ну, то корова. Мало лишилося. Добуваю дерево, добуваю дерево.
Там, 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 там. Ого, вже тридцять дерева. На тридцять один дерева. Так, які вийдуть з стаку дерева дошок. Це так високо. Палка випала. О, корови. Чого таке дивне лице? Хочу тебе вбити. Ходи сюди, корова. О, коров'ятина. Точніше, сира яловичина. Ого. А, навіть з запасом вийшло. Ага. І чому не аж... Чому не хоче верстак крафтитися? А, мене дев'ять вер... верстаків. Окей. Може я буду понакрафтити дошок. Хе-хе. Верстак дошок. Чего? Чего? Офигеть. Вау. Хм-хм. Пау, треба багато поробити. Ха-ха. Ну, табличку з дуба вийде так багато. О, перші інструменти, перші інструменти, інструменти. Візьму дерев'яну сокиру. Буду добувати тебе, мій верстачок. Чому них дев'ять? Ладно. <laughs> Ще тим мечем що всіх порозмахую. Треба взяти м'яско і приручити драконів. Приручувати тих дракончиків. Де всі дракони? Може бути і в ваді. Може бути будь-де. Точно, я ж можу скрафтити лодочку. Лодка? Чого вони з дуба? М. Тепер можу і перепливсти. Па, я там бачила, бачила щось. М. Я бачила, о, бачу його ще. Може там будуть якісь? Ну, не знаю. Там і корабель не, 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 недалеко.
Пливи швидше човен. Ух ти, дві суші. Опа. Скільки тут попалися. Ух ти. Дивний спаун. Дельфін за мною плаває. Що за мною дельфіни не, не приплили? Ви що, ми навчили рибу? Дивні. Окей. Я добувати. М. М. Пал ближка. Ні, я туди не нирну. Пробачте. Я думаю, що ви і так вже почули. М, Потім і так мене в тому м- не винити. Кріпер. Кріпер. Я краще попливу звідси. О. Стій. Що? Ти ж малий зараза. Не можуть бити, вони ще тут ще очі світяться. Це капець яка страшна штука. Дельфіни краще за мною пливти. Не можуть переслідувати якісь мені попавші дурацькі злі моби. Як я їх ненавиджу. М. Ненавиджу мобів. Ну, вже й дельфіни плавають. А під, піді мною. Я добула одинадцять булижника, непогано. М. Треба прописати, бо я ж читами граю. Опа. Ух ти, скільки тут дельфінчиків і рибочок. Вау! Я думаю, хто там пливе? Придеться, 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 придеться. Всім папа, з вами був Пікачу. Ой, ой, який новий папа? З вами Пікачу триста сорок п'ять. Як бачите, ну, то я тут. е, Якщо ну, то я тут за черепаху граю, і- і- а, а це за допомогою того норф і тейму. З моду крутецького. Тут ще бачу, я тут ще. Ну, цікаво, а чи на черепах це вдягається? Скоріше всього, ні. Це черепахи. Це ж моби, а на, а на таких, як вони, то все не вдягається. Хоча треба ж випливати.
Впливає. Що на мене не виходить? Тут стати любим мобом. Стати і рибами. І утоплеником. Що там, що тут? Що ви такі страшили? Капець, якщо чесно. Чому ви такі страшили ті втопленики? Ні, краще бути під водою. Під водою я себе почуваю в безпеці. Подобається грати за черепашку. Можна тобі що стати і, і лососем, і дельфіном. І загально любим допомогою цього прекрасного жезлу. І, та, і можна добувати під водою. Я не почну атакувати. Ну, не скінчується. От сюди мене під водою. Два. А черепахи круто дають. Ух ти. Оце що? Я хочу спробувати добути щось по типу такого. Вже. А чи граю за черепаху, тільки я не звичайна черепаха. Чи не виходить добувати? Чи не виходить добувати ті... О, ламінарій. А ні, це кремінь мені випав. А чому мені не випадають водорослі? Я за черепаху граю. Водорослі не випадають.
Капець. Що не випадає? Щоб не стати тим спрутом, ну ні. Сквідвардом я не хочу ставати. Навіть від, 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 якщо він дає прикольні ефекти. То він загально дає такі подібні, як і черепаха. Тільки трохи краще. Вони хочуть добуватися. Добутися. Ну до мене добутися. А це не така трава. Ну, ти сюди трави. Серйозно? По-вашому можна робити? Скільки тут риб? Чогось нафіга не випадають. Ну, чорта не випадає. Я, я, я запливу на сушу. Ну, капець як повільно ходить. Ну, тобі що бронька на неї таку не хочете вдягатися. Знову почуваю, ніби, ніби я є носитель того дерева. Я чи, чи я є черепаха від. М, дивно. <coughs> Чи би стати черепахою? Та блін. Всім папа, з, з вами Піка чотириста сорок п'ять.